Починаємо стрім. Намагаюсь зрозуміти, чи мене видно, чи мене нормально чутно. Поставте ваш лайк і дайте мені коментар в прямий ефір, як ви мене бачите, як ви мене чуєте. Тому що до кінця я не зрозумів, як ситуація. Щось стрім в мене довго запускався через проблеми з інтернетом. Тому чекаю на ваш зворотній зв'язок. Будь ласка, будьте активними, небайдужими і, як завжди, і на цьому стрімі, і на всіх попередніх буду продовжувати збирати для потреб українських захисників Сил оборони, для підрозділу «Омега» в складі Національної гвардії і для 28-ї окремої механізованої бригади на Донеччині. Ставте запитання в коментарях, підіб'ємо підсумки середи. Це ніч з 3 на 4 грудня. Отже, бачу, що начебто ви мене нормально чуєте. Так, я додам потрібне посилання в опис відео для того, щоб ви могли зробити донат. А щойно от ми з вами почали стрім, як отримуємо новини з Америки. Дональд Трамп виступає, він знову спілкується з журналістами, і він дуже скептичний щодо того, що зараз вийде припинити цю війну. Він вважав, що найкращий момент для цього був втрачений. <clears throat> Отже, по-перше, Трампа попросили прокоментувати, що він думає про поїздку до Москви за участі його представника Стіва Віткофа і його зятя Джареда Кушнера, які зустрічалися з Кирилом Дмитрієвим і з Путіним. До речі, це було спілкування з сенаторами, і там був Тед Круз, один з найдавніших прихильників України, який боровся з Північним потоком, з російським газопроводом. Отже, Трамп сказав, його запитали, що зараз буде робити Кремль. Трамп відповів: "Я не знаю, що робить Кремль. Я можу сказати, що Віткоф і Кушнер мали певною мірою позитивну зустріч з Путіним". Ну, це все, що сказав з приводу цього Дональд Трамп. Але водночас він не дуже доброму гуморі щодо поточної ситуації. Це був час домовлятися, але українці та росіяни в своїй мудрості вирішили цього не робити. Він пригадав зустріч в Білому домі в лютому поточного 25-го року з Володимиром Зеленським і пригадав, як він сказав: "Я сказав, у вас немає карт. Це був час домовлятись. Я думав, що це був би набагато кращий момент для врегулювання, ніж зараз. Але вони в своїй мудрості вирішили цього не робити", сказав Трамп журналістам. <clears throat> При цьому пам'ятаєте, що він казав Зеленському про відсутність карт на руках, але зараз випливає з його слів, що карт немає і в Путіна теж.
Тим часом прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер дав інтерв'ю виданню «Ла Лібре», і це спілкування з бельгійською пресою стосувалося того, що Бельгія блокує надання дозволу для того, щоб Україна могла отримати доступ до російських заморожених активів, тому що вони обліковуються в Бельгії на території депозитарію Євроклір. Значить, Барт де Вевер, прем'єр-міністр Бельгії, виступав на великій конференції, на великій католицькій конференції, яка відбулася в Брюссельському музеї мистецтв Бозар, і він висловив серйозний скепсис щодо розвитку подій на фронті. Хто всерйоз вірить, що Росія програє Україні, каже бельгійський прем'єр. Це ілюзія. І навіть не бажано, щоб вона програла. Це створило б нестабільність у країні, яка має ядерну зброю. Тобто бельгійський прем'єр вважає небажаним, щоб Росія програла, тому що, мовляв, тоді Росія буде вдаватися до ядерної зброї. Десь ми цю вже маячню чули, і, якщо чесно, автором цього був Джо Байден і його команда, розказуючи, що не можна дати Україні виграти, не можна дати Росії програти, тому що тоді Росія застосує ядерну бомбу. І тоді, і зараз це була риторика для того, щоб не давати Україні потрібне озброєння або не приймати потрібні рішення щодо російських активів. Тобто абсолютно егоцентрична і недалекозора політика, на жаль, країн, які є нашими партнерами. Я маю на увазі керівництво країн, які є нашими партнерами. Далі, що каже бельгійський прем'єр. Хто повірить, що Володимир Путін сприйме конфіскацію російських активів спокійно? Москва дала нам зрозуміти, що в разі конфіскації Бельгія і я особисто відчуємо це на собі, причому надовго, якщо не назавжди. Ну, фактично, що зробив прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер? Він послав Путіну абсолютно відкрито сигнал. Перше, ми тебе боїмося. Друге, для того, щоб ми не приймали рішення, продовжуй всіх залякувати, тому що це залякування працює на твою користь і працює проти України, воно продуктивне залякування. Роби це далі. Що сказав ще бельгійський прем'єр? Досьє заморожених російських активів забирає в нас величезну кількість часу та енергії. Отак от виявляється.
Дуже багато часу йому не хочеться на це витрачати. Те, що Україна 4 роки у війні, то це не так. Ну, звичайно, така відсутність емпатії, вона просто вражає, але маємо те, що маємо. Отже, він скаржиться, що в нього дуже багато часу займає ця тема, і він би не хотів нею займатися. Що далі каже бельгійський прем'єр? Досьє заморожених російських активів забирає у нас величезну кількість часу та енергію. Тиск у цьому питанні неймовірний. В мене є команда, яка працює над цим день і ніч. Те, що Україна 4 роки вже день і ніч воює з Росією, це не так. Треба, щоб викликало співчуття, як той факт, що, виявляється, бельгійська команда працює над цим досьє. На папері це виглядало б як красива історія – забрати гроші поганого Володимира Путіна і передати хорошому Україні. Але конфіскація заморожених активів іншої держави, її суверенних фондів, такого ніколи не відбувалося. Ого, отак, да. А те, що ядерна країна, яка давала гарантії безпеки, напала на ту країну, якій вона давала гарантії безпеки після роззброєння, да, від ядерної зброї, то таке відбувалося. Ну, я вражений, насправді, що каже бельгійський прем'єр. Навіть під час Другої світової війни не конфіскували гроші Німеччини. Під час війни суверенні активи заморожують, а після війни держава переможена повинна віддати їх повністю або частково, як компенсацію переможцям. Росія може конфіскувати і західні активи. Євроклір має 16 мільярдів у Росії. Всі бельгійські заводи в Росії також можуть бути забрані. А якщо Білорусь і Китай теж конфіскують західні активи, хтось про це подумав? Ні. Я запитав своїх європейських колег, чи готові вони розділити ризики, які несе Бельгія. Лише Німеччина відповіла ствердно. Без такого спільного розподілу ризиків я зроблю все, щоб заблокувати це досьє. От так от. Дуже дякуємо за цю відвертість. Принаймні ми будемо розуміти, з ким ми маємо справу. Ми маємо справу з людьми, які не готові зустрітися з реальністю і визнати те, що вони є повністю маніпульовані Путіним і потрапили в повну залежність від його пропагандистських уловок і трюків, залякування, і Путін, по суті, досягнув своєї мети. Таким чином, його сфера впливу поширюється вже не тільки на Словаччину і Угорщину, а можливо Чехію, а ще й на Бельгію. Дуже сумно це чути від країни, яка декларувала, що є союзником України. Принаймні, я сподіваюся, що, можливо, переклад був неправильний, або бельгійського прем'єра неправильно зрозуміли, але все-таки такі речі, які він пояснює, їх можна хоча б зрозуміти, якби вони були сказані не настільки в такій риториці, знаєте, вопіющій.
Тим часом стрім триває, рухаємося далі. Наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга теж був в Бельгії, але брав участь в засіданні Ради Україна-НАТО. Сибіга розповів союзникам про мирні зусилля, ситуацію на полі бою і посилення тиску на Росію. Росія становить пряму загрозу не лише для України, але й для всієї Європи і трансатлантичної спільноти. Для миру в Європі вкрай важливо діяти зараз, зміцнювати Україну та посилювати санкції проти Росії. Сибіга подякував всім членам НАТО, які зробили внески в українську оборону, зокрема через ініціативу ПУРЛ. Тим часом Фінляндія відмовилась надати гарантії безпеки Україні після припинення війни. Про це заявив прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо. Фінляндія не збирається брати на себе зобов'язання по наданню Україні гарантій безпеки після завершення війни. За словами Орпо, Хельсінкі готові брати участь лише в заходах по забезпеченню безпеки України, але не у формальних гарантіях, які він назвав дуже і дуже серйозним зобов'язанням, фінський прем'єр. Поводом для роз'яснення стало згадування Фінляндії в варіанті американського мирного плану з 28 пунктів, де Фінляндія значилась серед потенційних поставщиків гарантій безпеки для України. Прем'єр Фінляндії Орпо сказав, що не знає, чому Фінляндія опинилась в цьому документі, підкресливши відсутність будь-яких обговорень на цю тему. Ну, можливо, президент Фінляндії Олександр Стубб міг би щось прокоментувати, але питання теж, які повноваження має Стубб, які повноваження має прем'єр-міністр. Так. Італія призупинила свою участь в програмі ПУРЛ, повідомила видання Bloomberg з посиланням на міністра закордонних справ Італії Антоніо Таяні. І логіка Таяні така: якщо ми досягнемо згоди і бойові дії припиняться, зброя більше не знадобиться, сказав Таяні. Звучить ця новина теж не оптимістично для України, але виявляється, Італія ніколи не брала участі в програмі ПУРЛ. Вона начебто збиралася долучитися до програми ПУРЛ в жовтні, але це не отримало свого розвитку. І в рамках програми ПУРЛ для України зброю закупляли Нідерланди раз, Швеція, Норвегія, Данія разом два, Німеччина 3, Канада 4, а також Балтійські країни плюс скандинавські країни. Зараз готується ще один шостий пакет ПУРЛ разом з Німеччиною, Норвегією та Польщею. Свій останній пакет допомоги Україні Італія відправила 14 листопада ракети «Астер-30» до систем ППО САМП-Т. За підрахунками видання «Бабель», загалом Італія відправила Україні з початку війни 2,5-3 мільярди євро.
Проблема ще в тому, що Джорджія Мелоні скільки завгодно за Україну, але в неї є коаліція, і в тій коаліції другу складову коаліцію становить Ліга Півночі і їх лідер Маттео Сальвіні, який виступив проти надання Україні допомоги. Щоб якось зняти цей присмак, коментар позитивний від Марка Рютте, колишнього прем'єра Нідерландів і генсека НАТО, великого друга Дональда Трампа. Генсек заявив під час спілкування з журналістами і коментуючи корупційний скандал в Україні. Що сказав Марк Рютте? Коли відбувається корупція, важливо, щоб українці розбиралися з цими випадками, і вони з цим справляються. Я вважаю, що президент України Володимир Зеленський вжив усіх необхідних заходів для викорінення корупції, сказав Марк Рютте, і це, сподіваюсь, буде відповіддю тим критиканам, які продовжують розхитувати ситуацію в країні і підривати імідж України в світі, роблячи це в такий складний переговорний момент, коли треба тримати єдність і забезпечувати фінансування для України на наступний рік, коли йде бюджетний процес у всіх країнах-партнерах. Президент Зеленський повернувся вже до Києва. Він повідомив, що головні переговорники – це Рустем Умеров і начальник Генштабу Андрій Гнатов, продовжать розмову з представниками президента Трампа. Чекаємо новин найближчими днями щодо майбутніх контактів. Зараз все відбувається доволі результативно. На зустрічах в Женеві та у Флориді Україну чули і до України дослухалися, сказав Зеленський. Як описує поїздку до Москви Віткоффа і Кушнера видання «Политика». Віткофф і Кушнер розважалися прогулянкою по Москві та ланчем в престижному ресторані, поки російський президент Путін залишив їх на кілька годин очікувати зустрічі в Кремлі. Американці вбивали свій час, а Путін виступав на інвестиційному форумі, а потім звернувся до преси, де звинуватив Європу в перешкоджанні мирному процесу і натякнув на подальшу ескалацію вже проти Європи, проти самої Європи. Для тих, хто знає звички Путіна, нема нічого дивного в тому, що він змусив закордонних дипломатів очікувати на його зустріч. Переговори почалися на 3 години пізніше запланованого і не призвели до пом'якшення ситуації. Що сказав в зв'язку з цим колишній спікер Палати представників при Клінтоні Ньют Гінгріч, республіканець. З таким Зневажливим ставленням, з яким Путін продовжує вимагати капітуляції України замість перемир'я, єдина реалістична стратегія для Америки та європейських союзників – це значно розширити воєнну допомогу Україні і схвалити далекобійні удари по території Росії, щоб підняти вартість війни для Путіна, аж поки він не погодиться на перемир'я. До речі, от щойно ми з вами в стрімі з'явилось повідомлення, що Рустем Умеров зустрінеться з Кушнером і Віткофом в Майамі 4 грудня, тобто вже в четвер. Очевидно, що Умеров або десь в Європі, або вже і в Америці в самій. Тобто вже наступного дня Умеров буде знову на цих переговорах. І це дуже добре, що ми не втрачаємо цю динаміку. Що сказав генсек НАТО ще Марк Рютте? Путін вважає, що зможе пересидіти нас, але ми нікуди не збираємося. Сьогоднішній день – це ще один доказ того, що він не правий. Ми посилюємо нашу підтримку України і збільшуємо тиск на Росію, сказав Рютте. Він виступав після зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Рютте додав, що союзники вважають своїм пріоритетом інвестиції у власну безпеку, зміцнення промисловості і підтримку України. До кінця року українці отримують зброю на 5 мільярдів доларів по програмі ПУРЛ, наростаючим підсумком. На питання про мирні переговори з Росією Рютте не відповідав. Він назвав Трампа єдиною людиною у всьому світі, якому вдалося вийти з тупіка в питанні війни Росії та України. Рютте молодець, хвалить Трампа і перебуває в нього на гарному рахунку. Рустем Умєров був в Брюсселі сьогодні теж. Він поінформував союзників, радників з питань національної безпеки, європейських лідерів про те, що відбувається. Сьогодні в Брюсселі мав продуктивну багатогодинну зустріч з радниками Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Фінляндії, Британії. Були також представники Євросоюзу та НАТО. Поінформував про перебіг переговорів в Женеві та Флориді. Окремо зосередились на гарантіях безпеки, сказав Умеров. Окремо і Сибіга провів зустріч з міністром німецьким Йоганном Вадефулем, оцінивши позитивно переговори, які теж були проведені. Жодних компромісів щодо українського суверенітету та силової зміни кордонів. Цю позицію підтримали країни НАТО, сказав Сибіга в Брюсселі.
Тим часом парламент ухвалив бюджет на 26 рік, і це було випробування для уряду Юлії Свириденко, випробування для коаліції в складі монобільшості, і випробування складено. Бюджет ухвалено 257 в другому читанні та цілому. Юлія Свириденко як прем'єр може записати собі це у великий актив, показавши, що вона спроможна виходити з таких складних процесів, а ухвалення бюджету – це завжди складний процес, попри ще й політичну кризу. Тобто, фактично, два виклики було подолано: і політичну кризу, і бюджет. Значить, 100% власних надходжень Україна спрямовує на сили оборони. Наступного року на армію буде витрачено 2,8 трильйони гривень, або майже 60% всіх видатків. На освіту передбачили 273 мільярди, плюс 75 мільярдів з прошлим роком порівнюючи. Охорона здоров'я 258 мільярдів, плюс 38 з попереднім роком. Підтримка тимчасово внутрішньо переселених осіб 72 мільярди, ветеранська 18,9 мільярдів, соціальна підтримка загалом майже півтрильйона, пенсії, соціальні виплати вразливим категоріям, пільги та субсидії. Україна прогнозує зростання ВВП наступного року і середньої зарплати до 30 тисяч гривень. Ну, в принципі, бюджет ухвалено, тобто головний виклик цього року подоланий, уряд показав свою ефективність, президент вдячний всім, хто долучився до процесу. Вдячний всім парламентарям, які підтримали бюджет наступного року. Це важливий сигнал стійкості України та стабільного фінансового забезпечення потреб наступного року. Пріоритети очевидні: гарантування нашої оборони, соціальних програм і можливостей відновлювати життя після російських ударів. Працюємо з партнерами, щоб залучити необхідну фінансову підтримку для України. Ну і серед інших новин цього дня неочікувано, але важливо, це те, що заочний вирок отримав один з державних зрадників, один з ідеологів війни, один з тих, хто привів в Україну руський мір, тих, хто працював на послаблення України і на припинення будь-яких євроінтеграційних процесів, Микола Азаров. Пам'ятаєте такого колишнього прем'єр-міністра України, який втік перед втечею Януковича буквально за декілька днів. До речі, Азарова з України вивозив Мураєв на своєму автомобілі в напрямку Білгорода. Сталося це за день до втечі Януковича. 15 років ув'язнення, заочний вирок Азарову, доказовою базою СБУ. Суд визнав, що цей фігурант зрадив державу. Розслідування встановило, Переховуючись за межами України, Азаров активно співпрацює з російськими спецслужбами для проведення підривної діяльності в інтересах Кремля. Азаров поширює антиукраїнські вкиди в ефірах московських пропагандистів, виправдовує збройну агресію Росії, окупацію України і поширює брехню і фейки про ситуацію в державі. Для ширшого розгону Азаров використовує власні телеграм та ютуб-канали. Адмініструванням інформаційних ресурсів Азарова та підготовкою провокацій займається його помічниця, колишня чиновниця однієї з районних адміністрацій Києва. Вона дистанційно домовлялася з представниками російських медіа про час і тематику участі Азарова в прямих ефірах або записі коментарів. Перед відправленням тез для виступів та публікацією дописів фігурантка погоджувала матеріали з колишньою колегою по держустанові, яка виїхала до Москви і працює на Азарова. Суд визнав Азарова винним за 4 статтями: державна зрада, насильницьке повалення конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність, виправдання агресії Росії проти України. Одній з помічниць Азарова суд заочно призначив покарання 10 років з конфіскацією майна. Хоч так, але заочні вироки рано чи пізно, переконаний, досягнуть своєї мети, і всі, хто зрадили України, хоча б з числа найвищого керівного складу, будуть покарані або в такий, або в інший спосіб. І, напевно, після цього Азаров буде не настільки самовпевнено ходити і жити своє життя, враховуючи, що українські спецслужби теж мають дуже довгі руки. Так. Ну і до запитань, друзі. Швидко обговоримо. Я буду просити зробити донат. В описі відео буде посилання на збір. Будь ласка, підтримайте Силу оборони, підтримайте Омегу, підтримайте 28-му бригаду. Людмила Гармидер. Сергію, ви чули інтерв'ю Юлії Мендель Власті Лазур, де вона описала Андрія Єрмака як дуже страшну людину. Що це? Людмила Гармидер, це демократія. Кожен має право описувати Єрмака, як вважає за потрібне. Як я описав Єрмака, ви чули. Думаю, що Мендель дуже давно не працювала з Єрмаком, тому що вона була звільнена з Офісу президента ще за рік до початку війни. Думаю, вона ображена на Єрмака за те, що втратила цю посаду, яка є дуже хорошою посадою в органах державної влади. І думаю, що коли вона працювала з Єрмаком, то казала про нього абсолютно інші речі. Думаю, що її слова не варто сприймати серйозно, тому що ми маємо типову ситуацію, коли в залежності від місця роботи і самого коментатора, і місця роботи того, кого вона коментує, Коментарі лунали абсолютно інші, хоча стосуються однієї тієї самої особи. Тому я вас закликаю, просто сприймати це як ознаки демократії, де хтось когось не любить і критикує. Це теж норма. От і все. Але хто такий Єрмак, я думаю, ви зробили свій висновок від спілкування зі мною, а не з нею. Дмитро Кулеба агітує українців за капітуляційний план та тимчасове припинення війни. Саме тому, що він рашистська консерва. Його викинули з МЗС. Знак питання. Хто платить йому гроші? No easy. На easy я не знаю питання від вас, хто платить йому гроші і чи платить, я уяви не маю. Думаю, що він теж в рамках демократії може агітувати за що завгодно. Питання в тому, що він не є лідером жодної політичної сили, не є політичною фігурою, він є колишнім міністром, який, власне кажучи, є на сьогоднішній день блогером в соціальних мережах. В даному випадку він вчиняє як блогер. Думаю, більшої ваги його слова не заслуговують, тому що він, принаймні, ще не почав політичної кар'єри. Хоча, можливо, спробує своє блогерство конвертувати в політику. Це його право. Але я не думаю, що українське керівництво в якийсь спосіб рефлексує і звертає увагу на те, що він каже, тільки тому, що українське керівництво є своє бачення справедливого морального завершення війни, і саме цій меті українське керівництво прислуговується. Вітаю з Кіровоградщини. Сумно чути, що Бельгія слабка і боїться Росії. Марія Степанівна, думаю, що вона реально боїться і не хоче мати проблем, і не хоче допомагати Україні тому. А зробити запит про видачу Міндіча і його коштів не на часі, тільки до Бельгії будемо звертатися. Веб-дев. Веб-дев. Ну, це питання до НАБУ, тому що НАБУ може звернутися про видачу Міндіча, ініціювавши це питання перед Міністерством юстиції. Думаю, що коштів Міндіча, навіть якщо їх помножити на 1000, все одно не вистачить, щоб покрити ті потреби України, які є, і які ми могли б покрити коштом російських активів, арештованих в Бельгії. Тому, вважаю, ваше питання є переведенням з важливих тем на другорядні і просто намаганням, так сказати, вивести серйозні питання з обговорення, прикривши їх обговоренням політичних мемів.
Віталій, я не економіст, але мені здається, що Бельгія має добрий гешефт з грошей Раші, які лежать в її банках. Ви повністю праві, Віталій. РВ. Страх європейців перед Росією переміг жадібність чи ще ні? Я маю на увазі допомогу Україні. Грошей же повно в ЄС. Невже ж не дійшло до них, що їм дешевше допомагати Україні, а не воювати самим? РВ. Думаю, що частина європейців хоче просто нічого не робити, не напружуватися, не витрачатися, вірити словам Путіна тільки тому, що це найлегше, це найменш ресурсно, енергозатратно. І вони готові в це вірити тільки тому, що їм не хочеться вірити в сувору правду. Чи правда, що половина домовленостей, що стосується території, засекретила? Володимир Кривецький. Володимир, домовленостей немає, є переговорний процес. Всі сторони домовились нічого публічно не коментувати, поки він триває. Васік. Підтримав президента. Дякую. Порошенко не голосував за бюджет. Володимир Кривецький. Ну, зазвичай опозиція не голосує. Тут немає нічого дивного. Так. Все, друзі, я на цьому вам дякую за увагу. Півгодини в ефірі. Добраніч, обійняв. До побачення, до скорого. Всім привіт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково робіть донати. Зараз прямо додаю в опис відео посилання на Приват і на Монобанку для Омеги і для 28-ї бригади. Всім пока. До скорого.